А тут во грушки чи що?
Ой,
Я бачу, то о, тут яблуні тільки починають цвісти.
сливи є.
Бо як яблуні зацвітуть, то я мушу приїхати.
Сливи є.
Сливка ще не цвіте, має не цвісти. <clears throat> Вишневий сад, цвітучий сад, ви поверніть роки назад, ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. Ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок.
Трошки всередину.
А молоді були роки, були радості кохання, лишилися ці назавжди, ці зустрічі і розставання. Квітучий сад, вишневий сад, ви поверніть роки назад, ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. Ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. А молоді були роки, були радості бажання, лишили все ці назавжди, ці зустрічі і розставання. Зелений сад, вишневий сад, тут вишневий, ви поверніть роки назад, ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. Ви поверніть мені в дарунок любові перший поцілунок. Голова фермерського господарства Петро Іванович Пеляк і його команда тут Пелячик займаються вирощуванням вишень, черешень, яблук, груш, все тепло.
Сад Вікторія дев'яносто два. Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Голова товариства Лемківщини Пек вітає вас в цьому прекрасному, чудовому черешневому саду Вікторії дев'яносто два. Христос воскрес! Воістину воскрес!